Крислаті каштани, стрункі берізки, задумливі смереки щоранку радісно зустрічають студентів Богуславського гуманітарного коледжу імені Івана Семеновича Нечуя-Левицького. Ошатна будівля навчального корпусу гостинно відкриває для всіх свої двері. Коледж став для багатьох справжньою родиною і домівкою. Богуславський гуманітарний коледж – це заклад, який має досить цікаву та багатогранну історію, свої традиції, що передаються із покоління в покоління. Історія становлення коледжу сягає тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, коли наказом Міністерства вищої та середньої спеціальної освіти Української Радянської Соціалістичної Республіки було відкрито філію Ржищівського педагогічного училища. А з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року Богуславське педагогічне училище існує як самостійний навчальний заклад. Сьогодні Богуславський гуманітарний коледж імені Івана Семеновича Нечуя-Левицького – це вищий навчальний заклад першого-другого рівнів акредитації, який здійснює підготовку фахівців освітньо-кваліфікаційного рівня молодший спеціаліст на основі базової та повної загальної середньої освіти за денною та заочною формами навчання, за кошти обласного бюджету та кошти фізичних і юридичних осіб. Коледж готує фахівців за сімома спеціальностями: дошкільна освіта, початкова освіта, соціальна педагогіка, музичне мистецтво, образотворче мистецтво, правознавство, економіка підприємства. Випускники мають можливість отримати додаткові кваліфікації учителя іноземної мови та інформатики, вихователя дітей дошкільного віку з правом навчання іноземної англійської мови, керівника гуртка образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва, виконавця художньо-оформлювальних робіт. Одночасно з основною спеціальністю студенти коледжу можуть пройти курси і отримати посвідчення оператора комп'ютерного набору. Підготовку спеціалістів здійснює творчий колектив висококваліфікованих викладачів, головним завданням яких є удосконалення рівня підготовки студентів через інформаційні методи і технології навчання.
Про професійну підготовку більше тисячі студентів дбають сто сорок два викладачі з вищою фаховою освітою, серед яких кандидат педагогічних наук, доцент, заслужений діяч мистецтв України, вісімдесят шість викладачів вищої кваліфікаційної категорії, п'ятнадцять осіб з педагогічним званням старший викладач, п'ятдесят сім осіб з педагогічним званням викладач-методист та тридцять сім осіб із званням відмінник освіти України. Кожен викладач Богуславського гуманітарного коледжу – це творча особистість, закохана у свою справу. Це фахівець, спроможний виконати сучасні навчальні програми будь-якої складності. Директор коледжу Лисак Станіслав Володимирович – досвідчений менеджер на ниві освіти, створює всі належні умови для навчання, проживання, відпочинку та оздоровлення студентів. По-батьківськи піклується, щоб кожен відчував себе як у рідній домівці. Для проведення повноцінного навчально-виховного процесу коледж має розвинену матеріально-технічну базу. Навчальні корпуси з сучасно обладнаними кабінетами, лабораторіями, майстернями, комп'ютерними класами, оснащених технікою нового покоління з виходом до інтернету. У бібліотеці коледжу кожен бажаючий має змогу розширити свій світогляд, поспілкуватися в інформаційному просторі світу. До послуг користувачів книжковий фонд у шістдесят п'ять тисяч примірників літератури, сто назв періодичних видань, інтернет-центр. Тут створені комфортні умови для самостійної роботи з книгою та відпочинку. В читальній залі на шістдесят місць постійно проводяться різноманітні заходи, зустрічі з письменниками, музикантами, науковцями, досвідченими педагогами та юристами. В коледжі, де навчається молодь з різних куточків України, кожен має можливість не тільки отримати ґрунтовні знання, стати справжнім фахівцем своєї справи, але й розкрити свої таланти, удосконалити свої уміння, стати всебічно розвиненою особистістю. Свої здібності студенти коледжу розвивають у багатьох предметних гуртках, літературній студії, науковому товаристві. Постійно діють спортивні секції легкої атлетики, настільного тенісу, волейболу, баскетболу, футболу, ритмічної гімнастики. Наші студенти – неодноразові призери першості обласних та районних змагань, спартакіад. Своє здоров'я студенти зміцнюють, набувають гарної фізичної форми в спортивному клубі «Гармонія» у тренажерних залах. Стали традиційними масові дні здоров'я, які проводяться на природі.
Мистецьке життя коледжу дуже цікаве і насичене. Постійно організовуються виставки робіт студентів та викладачів спеціальності образотворче мистецтво. Вони беруть участь в обласних, всеукраїнських конкурсах юних художників. Свою майстерність удосконалюють на пленерах. Свої фантазії втілюють на заняттях гуртків. Щороку в стінах коледжу проводиться фестиваль «Юні таланти», завдяки якому виявляємо здібну молодь з різних куточків України. Студенти мають змогу у позанавчальний час займатися у творчих колективах художньої самодіяльності та різноманітних гуртках за їхніми інтересами, мають значні досягнення – сім самодіяльних художніх колективів, чотири з яких мають звання народного. Широко знаний у багатьох містах України, Росії творчий колектив капели імені Олександра Кошиця під керівництвом заслуженого діяча мистецтв України Олексія Миколайовича Юзефовича. Капела є лауреатом міжнародних та всеукраїнських фестивалів і конкурсів хорового мистецтва. Неодноразовий переможець фестивалів кобзарського мистецтва капела бандуристок «Богуславка», яким керує Завадська Юлія Леонідівна. Зачаровує слухачів своїм співом вокально-інструментальний ансамбль «Співаночки», художній керівник якого Трачук Зоряна Володимирівна. Активний учасник різноманітних концертів фольклорний гурт «Коляда» під орудою Григорія Миколайовича Джуля. Гурт щиро вітає глядачів своїми чудовими колядками, народними піснями, веснянками. На будь-якому заході піднімає настрій народний аматорський духовий оркестр, призер обласних конкурсів та фестивалів духової музики. Художній керівник оркестру Чедрик Віктор Юрійович – справжній фахівець своєї справи. Дивує своїми виступами танцювальний ансамбль «Либідь», переможець обласних конкурсів хореографічного мистецтва. Керівник колективу Ірен Яківна Щедріна серйозно і відповідально готує кожен танець. Щирими оплесками нагороджують слухачі виступи жіночого хору «Рослава», яким керує Задоя Оксана Васильівна. Наші студенти щороку стають лауреатами, дипломантами всеукраїнського юніорського конкурсу вокальної та диригентської майстерності, районного фестивалю «Зорецвіт», обласних мистецьких заходів.
Позитивні емоції та бурхливі овації викликає театральна студія «Юність», якою опікується Капко Богдан Йосипович. Щороку студія звітує перед глядачами своїми незабутніми виставами «Кайдашева сім'я», «На кожум'яках», «Безталанна». Майже щотижня в коледжі проводяться відкриті виховні години, різноманітні свята, конкурси, зокрема козацькі розваги, міс коледжу, День студента, гуморина, новорічний карнавал, а також науково-практичні конференції, круглі столи, брейн-ринги, майстер-класи. Після проходження навчальної практики в школах, дитячих садках, таборах відпочинку проводиться конкурс «Кращий практикант року», де кожен студент демонструє набуті вміння і навички, всі свої таланти. Соціальний педагог та практичний психолог допомагають студентам у вирішенні певних проблем, зокрема адаптації в коледжі, налагодження дружніх стосунків з одногрупниками та викладачами, становленні та розвитку особистості студентів. В нашому закладі активно працює студентська рада. Вона завжди бере участь у житті коледжу. Щороку проводить різноманітні просвітницькі та благодійні акції, захищає права та інтереси студентів, займається організацією змістовного дозвілля, а в літній період вирушає у туристичний похід «Молодь за здоровий спосіб життя». За успіхи у навчанні та суспільно-громадській діяльності кращі студенти нагороджуються поїздками до визначних місць України. Дирекція коледжу надає великого значення проведенню організаційно-виховної роботи у гуртожитку. Всі іногородні студенти забезпечені належними умовами проживання в гуртожитку. Ні з чим не зрівняти урочисту тишу коридорів під час лекційних семінарських занять і веселий студентський гамір на перерві. Студентське життя таке різноманітне, захоплююче та цікаве. За сорок п'ять років свого існування Богуславський гуманітарний коледж випустив тисячі спеціалістів, які успішно працюють в різних навчальних та мистецьких закладах, соціальних службах, правоохоронних органах, підприємствах народного господарства. Щороку, в останню суботу березня, двері нашого коледжу гостинно відкриті для радісної атмосфери спілкування випускників усіх років. Всі вони безмежно вдячні педагогічному колективу за науку професійну і науку життєву.
Для кожного із студентів Богуславський гуманітарний коледж імені Івана Семеновича Нечуя-Левицького став справжньою школою життя, батьківським домом, який з материнською ласкою та турботою навчає, формує особистість, чітко визначає пріоритети і орієнтири в подальшому житті, дає практичні навички в роботі. Навчатись у ньому цікаво і престижно. Саме тут здійснюються мрії бути потрібним людям.